Добрий вечір, вітаю всіх на каналі ProUA. Сподіваюся, у вас є смачна кава та година часу для огляду політичних подій за вчорашній день, двадцять четверте березня. Ми поговоримо про скандал, що вибухнув у Вашингтоні. Скандал справді дуже пікантний, дуже цікавий. Практично весь кабінет Трампа переписувався в Сигнал, а туди навіщось запросили редактора журналу The Atlantic. Але перш ніж ми почнемо, я хочу серйозно і по-дорослому з вами поміркувати про хід розвитку так званих переговорів, до чого вони можуть призвести і що нас очікує.
Як повідомляє Bloomberg, у Саудівській Аравії відбуваються закриті переговори між представниками Росії та Сполучених Штатів. Ця зустріч відбулася після переговорів, які американська та українська команди провели після заклику президента Дональда Трампа пришвидшити процес досягнення припинення вогню в конфлікті. Російську делегацію очолюють колишній заступник міністра закордонних справ Григорій Карасін та Сергій Бесєда. Передбачається, що переговори будуть зосереджені на можливому припиненні вогню в Чорному морі та питаннях, пов'язаних із лінією фронту. Це відбувається на тлі тривалих атак російських дронів на Київ і кібератак на українські державні служби. За повідомленням Newsmax, Кремль заявив, що у Росії та Сполучених Штатів є спільне розуміння необхідності рухатися до врегулювання війни в Україні, однак залишаються розбіжності з багатьох питань. За словами прес-секретаря Дмитра Пєскова, переговори в Саудівській Аравії між делегаціями Москви та Вашингтона стосуються технічних тем, зокрема Чорноморської ініціативи та безпеки судноплавства в регіоні. Зустріч проходить у Ер-Ріяді.
Давайте уявімо собі для продовження нашої дискусії, що Трамп і його адміністрація щиро займають саме ту позицію, яку вони декларують. Тобто вони кажуть, що не бачать моральної різниці між агресором і жертвою, і розглядають це як, скажімо, сімейний конфлікт під час розлучення. Дружина каже одне, чоловік інше, а судді треба розібратися, розуміючи, що все не так однозначно, і якось це врегулювати, щоб кожен залишився більш-менш незадоволеним, але водночас задоволеним, щоб розійшлися і більше не бачилися. Це не моя аналогія, це аналогія Віткоффа. Він в якомусь інтерв'ю так сказав. Тобто, по суті, вони розглядають ситуацію як розлучення. Ось Україна розлучилася з Росією, чоловік там побив свою дружину, і тепер вона, мовляв, ображена, і потрібно якось усе це врегулювати, поділити майно, кому спальня, кому собака, кому візок, кому борги, аби тільки все це розсмокталося. Мені ця позиція здається абсолютно абсурдною, аморальною і дурною, але гаразд, допустимо, що це так, давайте станемо на цю позицію. Питання. Чи є поведінка адміністрації Трампа відповідною до ролі нейтрального арбітра, який хоче звести кінці з кінцями між двома ворогуючими сторонами? Відповідь – ні, не є. Чим більше я прокручую в голові інтерв'ю Віткоффа, яке я прослухав чотири рази, готуючись до свого аналізу, який, до речі, вийшов на цьому ж каналі два дні тому, тим більше я розумію, що позиція Сполучених Штатів упереджена. Є слово неупереджена, а тут упереджена. Американці на боці Росії. І в цій ситуації йти в арбітраж або до суду, де суддя вже став на чийсь бік, з самого початку безглуздо. Давайте поставимо собі запитання, а чи хочуть росіяни досягти компромісу, почувши всю цю маячню, яку ніс протягом тридцяти п'яти хвилин Стівен Віткофф у Такера Карлсона? Прослухавши все це про п'ять регіонів, де буцімто живуть російськомовні, які нібито визначилися на референдумі і так далі, якою має бути позиція російської сторони в цих переговорах, враховуючи, що американська сторона хоче якомога швидше укласти угоду, і що єдина сторона, на яку суддя, адміністрація Трампа може тиснути, це українська сторона, над якою вона має повний контроль, що вже було продемонстровано, коли вирішили на тиждень призупинити постачання зброї. Абсолютно очевидно, і не треба бути експертом із переговорів, що Росія буде тягнути гуму, плутати сліди, нести нісенітницю, казати, що хоче миру, але все не так однозначно. І що ближче ми до стагнації, тим сильніше нечесний і упереджений суддя буде тиснути на одну сторону, на Україну, чим Сполучені Штати наразі і займаються, але є межа, за якою тиск на Україну стане неможливим. Зеленський, ми ще поговоримо про його роль, не всемогутній, він не перейде певну межу, тому що народ цього не сприйме, не стерпить. Справедливий народ, воюючий народ. Існує певна демократична процедура, і суспільство цього не дозволить. Отже, Росія не має наміру шукати реальний компроміс, їй це не потрібно. Суддя працює на Росію, суддя підкуплений, суддя упереджений, шукати компромісу просто немає сенсу. А тиснути на Україну теж не вийде, існує межа. Українське суспільство має завищені очікування, на які Зеленський не піде. Таким чином, позиція адміністрації Трампа, і, зокрема самого Стівена Віткоффа, і того інтерв'ю, яке він дав Такеру Карлсону, зробила все можливе, аби цей мирний компроміс не відбувся. Ще раз підкреслю, намагаючись досягти миру якомога швидше і будь-якою ціною, своїми абсолютно незграбними діями, вони зробили все для того, щоб миру не сталося. Це дуже важливо для розуміння. Тобто я допускаю, що вони хочуть миру, але те, як вони діють, однозначно веде до фіаско. Розмови ні про що, хто приїхав, що сказав, про що говорили, то обговорювали флот, обговорювали ще щось. Усе це зараз позбавлене сенсу. Росіяни будуть тягнути час, жувати жуйку, нести казна що, аби тільки нічого не вирішувати. Бо зрештою Трампу потрібно буде показати результат, а єдиний спосіб його досягти – тиснути на Україну. І саме цим займається Трамп, колективний Трамп, адміністрація Трампа, як завгодно. До речі, ситуації не допомагає те, що Зеленський повністю зіпсував стосунки з Трампом. Те, що Зеленський ідеологічно не на боці Трампа, також не допомагає.
Те, що Зеленський абсолютний дилетант у дипломатії, що в нього немає компетентних, досвідчених, хитрих радників, які б пояснили, як діяти, це все ускладнює ситуацію. У нього немає виходу на Трампа. Він влаштував брудний скандал у Білому домі, який повністю позбавив його можливості йти на будь-який діалог. Той шанс піти на конфлікт і захистити свою позицію він змарнував. Просто взяв і дурно вистрілив собі в ногу з приводу якоїсь папірця, яка тепер уже нікому не потрібна. Зараз йому потрібен був би кредит світової довіри. Я не згоден із позицією Трампа, в нас є реальні проблеми, це слід було донести не лише своїй аудиторії, але й усьому світу, а тепер він вже не може. У нього був цей кредит, один постріл, і він вистрілив собі в ногу. Світ, на жаль, не чорно-білий. Той факт, що Путін убивця й кат, а Трамп – дилетант, не означає, що Зеленський не корупціонер, на якого, скоріш за все, є досьє, якщо не на нього, то на Єрмака, в якого очевидний конфлікт інтересів. Він вимагає гарантій безпеки не тільки для України, а й особисто для себе. І в цій ситуації найбільше страждає саме Україна та українське суспільство, українські люди, в ширшому сенсі військові. Я собі уявляю, я знімаю перед цими людьми капелюха, низько кланяюсь їм. Ніхто не хоче бути останнім солдатом, який загинув у програній війні, а український фронт стоїть, йдуть переговори, лунає вся ця маячня, ми з вами сидимо, п'ємо каву, а сьогодні хтось піде в бій, сьогодні хтось загине, сьогодні хтось буде поранений, розуміючи весь цей ідіотизм, ідіотизм Росії, України і Сполучених Штатів, і як у фільмі «Дамб і Дамбер», тобто тупий і ще тупіший, ми вже не знаємо, хто з них тупіший. Світ з'їхав із глузду. До речі, це підводить мене до цікавої теми. Буквально через дві години на моєму каналі вийде ролик, у якому я доводжу на основі досліджень і філософських міркувань, що світ суттєво дурніший, ніж ми думаємо. Це так звана теорія глупоти, розроблена науковцями. Тобто світ офіційно дурний, це доведено, і зараз люди на фронті розплачуються за цю дурість. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Спеціальний посланник Сполучених Штатів на Близькому Сході Стів Уіткофф визнав в інтерв'ю, що був обманутий терористичним угрупованням «Хамас». Це сталося після його спроб проведення переговорів, попри брехню з боку Хамасу та їхнє прагнення затягнути конфлікт. Раніше Уіткофф стверджував, що Хамас може залишатися при владі в Газі за умови демілітаризації, однак його заяви викликали критику, оскільки Хамас продовжує дотримуватися жорсткої ідеології та відмовляється звільняти заручників. Уіткофф заявляв, що демілітаризація угруповання могла б призвести до перемир'я. Попри невдачі, він вважає, що конфлікт можна вирішити через діалог. Цю інформацію було опубліковано на сайті Daily Wire.
Я був у Досі. Я зустрічався з багатьма арабськими лідерами на арабському саміті. Я думав, що у нас була угода. Прийнятна угода. Я навіть думав, що у нас було схвалення від Хамас. Може, це тільки я? Ви знаєте, мене обманули, але я думав, що ми були там. Очевидно, ми не були. Тож це на Хамас. Сполучені Штати підтримують державу Ізраїль. Просто це, це стовідсоткове зобов'язання. І ми виразили, що у Хамас була кожна можливість демілітаризуватися і, і прийняти пропозицію про посередництво. Це дало б нам сорок або п'ятдесят днів перемир'я, протягом яких ми могли б обговорити демілітаризацію та остаточне перемир'я. Було безліч можливостей зробити це, і вони вирішили цього не робити.
Я щойно виклав на цьому каналі опитування. Стівен Уіткофф – це справжній ідіот? Чи він усе прекрасно розуміє і це якась незрозуміла нам заплутана гра? Чи вас просто купили? Будь ласка, розкажіть, як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що якщо, за словами Леніна, будь-яка куховарка може керувати країною, а саме це й відбувається у Сполучених Штатах та Європі, ось, наприклад, Аркасія Кортес, про яку ми поговоримо трохи пізніше, то будь-який мільярдер може бути міністром закордонних справ або дипломатом. Чим він гірший за куховарку? Ідея в тому, що людина, яка не має жодної спеціальної освіти, а дипломатії, до речі, навчають, вивчають мови, історію, психологію, прецеденти, тобто як і будь-яку іншу складну галузь знань, цьому навчають і на це йдуть роки, а потім ще роки досвіду. Проблема в тому, чого не розуміють Трамп та інші подібні до нього, у бізнесі люди прагнуть досягти певного консенсусу. Ви продаєте, я купую. У мене претензія, ви її заперечуєте. Але в будь-якій ситуації ми партнери. Партнери по бізнесу так чи інакше, навіть якщо ми ненавидимо одне одного, нам усе одно потрібно домовлятися. Так і було під час бандитських дев'яностих, коли забивали стрілку. І далеко не всі ці стрілки закінчувалися стріляниною, як у фільмах. Усі чудово розуміли, що треба домовлятися, nothing personal, just business. У дипломатії не так. У відносинах між країнами не так. І от тепер він каже, що помилився, його наївного дурника обдурили, що він уклав ту геніальну угоду з перемир'ям два місяці тому, а виявляється, ніхто не хотів ніякого перемир'я. Але, на жаль, немає журналістів із яйцями, які б йому сказали: слухай, якщо ти був мудаком тоді, яка в тебе гарантія, Льоша, що ти не мудак зараз? Що змінилося? Чи маєш ти бодай якусь упевненість у тому, що ти компетентний? Мені пишуть: Сергію, ви даремно назвали Уіткова старцем, йому всього шістдесят років. Ви розумієте, наскільки світ збожеволів? Світ настільки з'їхав з глузду, ми цього вже не розуміємо. шістдесят років там це вже старець старий. Мені шістдесят, я стара людина. Мені неприємно це казати, але це факт.
Прайм, тобто політичний пік людини, це сорок п'ять-п'ятдесят років. Повірте, я прожив довге життя. Якщо ви чогось досягли в житті, то саме в цей період. Потім ви вже досвідчений, материй, у вас є знання, але вже не той рівень енергії, чуття, розуміння тощо. Пік сорок п'ять п'ятдесят. Якщо гарне здоров'я і сили – п'ятдесят п'ять. У докторі Живаго Пастернака, я сміявся до сліз з цієї фрази, є чудова сцена. У кімнату увійшов міцний старий кочегар п'ятдесяти років. п'ятдесят років це, це вже був старий. Старому Кареніну було тридцять три на момент описаних подій. шістдесят сім – це вже стара людина, сімдесят вісім – суперстара, зі всіма старечими усиханнями мозку. Як би мені це не було неприємно, я в категорії старих людей. Але я пенсіонер, який не вирішує долі, а просто сидить і розповідає вам своє бачення світу. Йдемо далі.
У статті «Політіко» повідомляється про скандал, пов'язаний із тим, що високопоставлені члени адміністрації Трампа, включаючи віцепрезидента та міністра оборони, обговорювали військові плани в груповому чаті в додатку Signal. Це викликало шок у Конгресі та серед співробітників національної безпеки Сполучених Штатів. Демократичні законодавці висловили занепокоєння щодо можливої витоку секретної інформації. Представник Пет Раян заявив, що якщо республіканці не ініціюють слухання з приводу цього інциденту, він зробить це самостійно. Ситуація викликала численні критичні відгуки щодо зовнішньої політики адміністрації.
Величезний скандал. Справді, грандіозний скандал. А суть у тому, що сталося наступне. Існує месенджер, який називається «Сигнал». Він вважається найбільш зашифрованим, найбільш захищеним, ним користуються практично всі. Я сам ним користуюсь. І запевняють, я не експерт, що його ще ніхто ніколи не зламав, тобто ворожі розвідки «Сигнал» не читають, відповідно весь Вашингтон ним користується. Проблема в тому, що «Сигнал» не призначений для секретних комунікацій, і його інтерфейс влаштований так, що ви цілком випадково можете надіслати повідомлення чи документ не тому адресату, ну просто поряд у вас контакт секретний і несекретний. Мені, мабуть, десяток разів випадково зливали інформацію, яка мені не призначалася, просто по помилці. І кілька разів я сам таке робив, так, там можна видалити. Можна створити груповий чат, і от у цей груповий чат випадково запросили головного редактора журналу The Atlantic, запросив цього журналіста, як уже з'ясувалося, Волс, радник з національної безпеки, який не зміг убезпечити навіть власні комунікації. У цьому груповому чаті обговорювали, а обговорювала вся силова команда Байдена. Віце-президент, міністр оборони, радник із нацбезпеки, Тулсі Габбард тощо, вони обговорювали атаку на Ємен, і туди випадково потрапив журналіст, який замість того, щоб тихо собі похихотіти, опублікував величезну статтю в The Atlantic, де просто навів ці переговори, просто розписав, хто що сказав. Матеріал неймовірно насичений.
Я, готуючись до цього випуску, почав читати і не встигну за годину передати вам усю глибину того, що я там начитався. Дуже цікавий матеріал, там видно, як хто з ким спілкується, їхню соціальну динаміку, хто кому підпорядковується, хто вищий за статусом, неймовірно цікаво. Їхнє ставлення до Європи, до Росії, до газу – усе це дуже цікаво описується. У мене немає жодного сумніву, що це справжній текст. Це справжнє повідомлення, тут абсолютно жодних сумнівів. Єдине, чого ми не знаємо, наскільки ця інформація була секретною, але те, що це точно порушення протоколу комунікацій, це безперечно. Тепер, не заглиблюючись у те, що саме було сказано, про це я запишу окремий ролик буквально зараз, давайте подивимося, що маємо. Було порушено закон Сполучених Штатів, і за це має бути винесене кримінальне покарання. Розголошення державної таємниці, навмисне чи ненавмисне, це злочин. Відповідно, вся ця команда, що брала участь у несанкціонованому зливі інформації, повинна понести принаймні адміністративне, а в ідеалі кримінальне покарання. Було скоєно злочин, за який інші люди йдуть до в'язниці. Щоб не було сумнівів, був молодий хлопець, який зробив селфі на підводному човні і надіслав своїй дівчині. Дівчина виклала це в соцмережі, яка в неї бравий хлопець, і хлопець отримав шість років в'язниці. Чому він пішов до в'язниці, а Джей Ді Венс або Хегсет – ні? Закон один для всіх. Ми знаємо відповідь, чому їх не покарають. Їх не покарають, бо демократи робили те саме десятки разів. Достатньо згадати Гіларі Клінтон, яка всю міжнародну політику вела не через зашифровані канали, а просто через особисту електронну пошту. У неї був власний сервер гіларі камель крапка орг, який не просто можна було прочитати, а прочитали шість розвідок, включно з російською, і Гіларі Клінтон за це не покарали. Ми спостерігаємо, якщо Гіларі не покарали і таких випадків десятки, то як можна карати республіканців? Зрештою, фактичної шкоди завдано не було. Це не скасовує наявності злочину, але якщо б шкода була, це було б обтяжуючою обставиною. Якщо я говорив, що Гіларі Клінтон вчинила злочин і має сидіти, я не можу не сказати, що й ця команда Трампа вчинила злочин і теж має відповісти, що дозволено Зевсу, теж має бути дозволено бикові. Чому вони користуються сигналом, бо його інтерфейс звичний і зручний, на відміну від державних додатків такого ж типу? Так, у держави є власні месенджери, я їх не бачив, але бачив подібні. Вони написані державними підрядниками через одне місце, як Starlink зручніший за військові аналоги, так і Signal зручніший за державні додатки. Він дешевший, простіший і зроблений з турботою про користувача.
Настільки зручний, що ним користується міністр оборони, міністр закордонних справ, вся верхівка. Тепер усе, що треба було зробити, це додати в Signal функцію доступу за допуском. Це буквально день роботи. Щоб у груповий чат могли потрапляти лише люди з певним рівнем доступу, і все. Можна маркувати свої контакти, хто має допуск, а хто ні, і уникати витоків. Це працює. Але це не скасовує факту, що сталося правопорушення, чи буде покарання, ні, не буде. Республіканці коментувати відмовляються, демократи намагаються розкрутити з цього скандал і цілком справедливо називають це amateur hour, годиною дилетантів, і я повністю згоден. Але зверніть увагу, а хто назвав годиною дилетантів ситуацію з Джеком Тешейрою, якого ми ще не забули, він злив плани наступу, не гіпотетичні удари по Ємену, а реальні номери бригад, обсяги озброєння, майже серійні номери танків, де тренуються і скільки залишилось до комплектування, сотні сторінок надсекретної інформації, і ніхто тоді не сказав, що це був дилетантський час. Ні, всі демократи лише зітхнули, ну буває. Тобто все, що відбувається в політиці, оцінюється виключно з точки зору, це допомагає чи шкодить твоїй політичній стороні. Ви знаходитесь на унікальному каналі, де я оцінюю ситуацію так, як вона є, намагаючись прибрати політичну упередженість зі своєї аналітики. Це був дилетантський час і у Байдена, і в адміністрації Трампа. По-іншому я цього не бачу і не можу побачити, незалежно від того, якій політичній силі заважає мій коментар. Це унікальний канал, що існує винятково завдяки вашій підтримці. Ми принципово не отримуємо грантів, ми намагаємося виживати та працювати завдяки краудсорсингу, тобто завдяки вам. Тому розгляньте можливість підписатися на цей канал, на Patreon або на YouTube, щоб ми могли продовжувати свою роботу і розвиватися. І ми дійсно розвиваємося.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та його союзники в Конгресі наполягають на імпічменті федеральних суддів, які перешкоджають реалізації його політичних ініціатив у межах другого терміну перебування на посаді. Особливо це стосується суддів Джеймса Боасберга, Пола Енгельмаєра та Аміра Алі, чиї рішення суперечать інтересам адміністрації Трампа. Втім, звинувачення у політичній заангажованості навряд чи можуть слугувати законною підставою для імпічменту, і Конгресу буде складно реалізувати ці погрози. Історично склалося так, що для відсторонення суддів з посади потрібна набагато серйозніша аргументація, ніж просто незгода з їхніми рішеннями.
Ймовірність імпічменту Боасберга вкрай низька, оскільки для цього необхідна підтримка більшості в Конгресі та двох третин сенаторів, що за нинішніх політичних умов майже неможливо. Про це повідомляє Bloomberg.
Я за будь-який шухер, якщо в нього є логічна мета і план її досягнення. Питання, яку мету переслідує Трамп, його команда, колективний Трамп, заявляючи про можливий імпічмент суддів, чи може він цього імпічменту добитися? Відповідь – ні, стовідсотково і гарантовано ні, не може, неможливо. Він ніколи не отримає навіть підтримки в Нижній палаті, попри те, що там у нього більшість, і вже абсолютно точно, як удар гільйотини, він не отримає дві третини голосів у Сенаті для затвердження імпічменту. Він говорить про те, про що не варто говорити, це нерозумно. Натомість він дарує пресі чудовий наратив, мовляв, він узурпатор, тиран, який бореться з демократією, атакуючи суддів. Тобто те, що він говорить, працює проти його ж цілей і задач. Це як, якщо я хочу влучити по цвяху, я беру і влучаю. Це продуктивно. А якщо я замість цвяха не випадково, а свідомо б'ю себе молотком по пальцю, це контрпродуктивно, нерозумно, непотрібно. Зараз Трамп сам собі влупив по пальцю молотком, причому свідомо. Постає питання, він настільки не розуміє, що робить, у мене складається враження, що він, а він цілковито усунув будь-яку можливість собі перечити чи критикувати себе, справді не розуміє, що робить. Усі ці заяви про продовження свого президентства ще на один термін, усі ці погрози імпічментом суддям, із якими він не згоден, усі ці історії про Гренландію, про яку ми ще поговоримо, це повний абсурд, який заважає самому Трампу досягати своїх же цілей. Є цікавий коментар, Віткофф Зеленський є яскравим прикладом ефекту Даннінга-Крюгера у великій політиці. До речі, цікаво, що буквально через дві години на моєму каналі вийде відео про теорію глупоти. Один із героїв у цьому ролику саме Даннінг і Крюгер зі своїми дослідженнями та одноіменним ефектом. Так що отак співпало, ті, хто ще не знають, дізнаються набагато більше. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.